Всім привіт! З вами Rezina C C. Сьогодні я розповім про турецьку якість. Поїхали! Зимова шина OTANI W E тисяча призначена для експлуатації в регіонах з помірно холодним кліматом. Дана модель найбільш ефективна на засніженому і мокрому покритті, відрізняючись в таких умовах стійким зчепленням і комфортністю в управлінні. Спрямований малюнок протектора виділяється В-подібним розташуванням блоків. Такий дизайн забезпечує відмінну тягу і курсову стійкість на будь-яких слизьких поверхнях, зменшуючи опір коченню. У центральній частині елементи частково перекривають один одного, утворюючи безперервне поздовжнє ребро. Взаємодіючи з масивними плечовими блоками, воно підвищує точність керування і стабільність зчеплення при маневруванні, дозволяючи легше контролювати траєкторію руху автомобіля. Давайте все ж таки підведемо підсумки про основні особливості OTANI W E тисяча. В-подібне розташування дренажних канавок підвищує стійкість зчеплення за несприятливих погодних умов. А численні ламелі з хвилеподібними краями в співпраці з гумовою суміші з високим вмістом силіки підсилюють зчіпні властивості на обмерзлій поверхні. Проще кажучи, це гарна шина для повсякдення в міському циклі. Rezina C C рекомендує.